Доброго дня. Ну що, продовжуємо ми далі. Ну, це так, тимчасово поставили ми руля. Що ми зробили? Так, ми виставили вже повністю рульову. Поставили мотор, ну не знімали про мотор. Зараз ми будемо натягувати цим болтом, будемо натягувати ремні. Обварили ми все. Зараз поки тимчасово так приварили, потім ми його більш конкретніше зробимо, щоб гарно, акуратно було. Обріжемо вон лінію, провели це на ручку, щоб переключати передачі, щоб було зручніше. Виставимо руль. У нас вийшло так. Тут буде у нас вигляд. Ой, я поки руль зніму, щоб воно. Це у нас, щоб воно співпало з цим, приблизно з цим колесом. Центр. І оце був старий такий ремінь. А це вже отак він був. А це ми купили два нових. Замовили, купили. Зараз натягнемо. Встановимо рульову. І будемо пробувати заводити, пробувати їхати. Надалі плануємо зробити тут, закрити це колесо, поставити сідушку і зробити, закрити це і зробити для ніг, щоб було зручно. Ось. Далі ми будемо знімати, показувати, знімати відео. Дивіться нас. Кому що цікаво, як що робили, запитуйте, будемо раді відповісти. Ще плануємо вже на майбутнє, ми плануємо, поставимо сюди спереду отвал. Так само зробимо. Рульову ми взяли, у нас рульова стоїть від автомобіля Mercedes. Просто вона була. Ми її це укоротили, тяги взяли, це все від Мерседеса. Перевернули тут, переварили саму цю, бо вона дивилася вниз, не туди. Крутиш вправо, а він повертає колеса вліво, то ми мусили доверху кинути. Все вийшло дуже добре, воно крутить, колеса крутять, все хорошо. Без руля то воно може тугувато крутить. Ми потім знімемо, як воно буде їхати, як воно буде це, керуватися. Це в нас підйомний механізм Він у нас так буде от, ось так фіксуватись. Потім по цінах, скільки ми вклали і за скільки вийшло у нас цей тракторець, зробимо окремо відео і я розповім, що, скільки купували, скільки він взагалі вийшов. І коли вже до кінця ми доробимо, скажемо, скільки часу потрібно, щоб переробити із мотоблока своїми силами в такий маленький міні-трактор. Все, дякуємо за увагу. До побачення.